Турнір поколінь започаткували у 1986 році. Тоді, пригадують засновники, громада села дуже любила збиратися зимовими вечорами і грати у волейбол.
Часто виступали командами старики проти молоді. Хоча які це були старики? Їм було всього 40 років і чуть більше.
На першому турнірі було чотири команди, усі представляли різні вікові групи. Сьогодні турнір уже проводять в 29-те. Нині у змаганнях беруть участь шість колективів.
Перша команда – це школярів, друга команда молоді – це 22 до 22 років, молодь села Шубків. Третя команда – це молодь від 22 до 25 років. Далі команда до 32 років.
Ще одна команда із сусіднього села Котів, а також місцеві ветерани. Тут гравці, яким 40 років і старші. В'ячеслав Лустюк брав участь в усіх 29 турнірах.
У нас можна зібрати дуже сильну команду. І деякі наші учасники виступали в першій лізі ще колишнього Радянського Союзу.
Кожна команда прийшла зі своєю групою підтримки. Шубківська сільська голова також волейболістка. Нині не грає, прийшла повболівати.
Важко передати перевагу якійсь певній команді, тому що вони одна за другою підтягуються.
Жителів Шубкова називають однією із найспортивніших громад в області. Тут щороку проходить по кілька різних турнірів, в яких беруть участь як діти, так і дорослі.
Це досить така активна життєва позиція сільської громади. І дійсно цей досвід і далі потрібно продовжувати і поширювати.
Наступного року турнір поколінь святкуватиме ювілей. На 30-річчя планують запросити представника Книги рекордів України. Нині ж перемогу у змаганнях здобула команда молоді 25-30 років. Молодь із сусіднього села Котів на другому місці. Третю позицію вибороли місцеві ветерани. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».